Вітаю, шановні друзі! У цьому відео піде розмова, як очистити унітаз від вапняного нальоту та мочового каменя. Також цей засіб дієвий при боротьбі із нальотом з іржі. Саме від них позбутися дуже тяжко та дорого. В моєму випадку унітаз дуже сильно засмічений нальотом. На початку я хотів його викинути та встановити новий. Його ціна становить близько 100 доларів США. Тому вирішив спробувати новий засіб. Тому я придбав кілька пляшок електроліта в магазині з продажу автозапчастин. Кращим варіантом очистити від нальоту підійшла б сірчана або соляна кислоти. Але на момент запису відео ці компоненти відносяться до прекурсорів, тому придбати їх без ліцензії проблематично. Необхідно змити всі органічні залишки до одержання чистої води. Вибрати всю воду з унітазу, заляйте розчин кислоти. Намагайтесь, щоб рівень рідини був на рівні водяного затвору. У мене цей об'єм становить близько 1 літра. Якщо товстий шар нальоту убрати з першого разу не вдалося, то процедуру можна повторити і так до отримання необхідного результату. Не забувайте періодично перемішувати розчин в унітазі. Пам'ятайте, розчини на основі кислоти можуть нанести шкоду вашому здоров'ю, тому дотримуйтесь техніки безпеки. Також пам'ятайте, кислоти несуть шкоду для зовнішнього середовища. З цієї причини намагайтесь не зловживати цим засобом. Дякую за увагу, на все добре, щасти вам!